Мої вітання, компанія «Автопарк», нове надходження, Mercedes B сто вісімдесят дві тисячі дев'ятого року випуску на дизельному двохлітровому двигуні, автоматичній коробці передач та передньому приводі. Візуально та по Л К П без критики. Присутні дрібні сліди використання, але то не є критично. Машинка була пригнана з Європи, в Україні мала всього двох власників. З технічного боку повністю обслужена. По комплектації у нас диски шістнадцятого радіусу на зимовій гумі. Безключовий доступ на передніх ручках дверей. Чорний шкіряний салон. В охайному стані. Перед сидіння водія у нас з, з регулюваннями поперечної та бокової підтримки. Стеля також чистенька. По комплектації мультимедія, кондиціонер, підігріви передніх сидінь, мультикермо, круїз-контроль, датчик світла, датчик дощу, електрорегулювання дзеркал, повний електропакет. По задньому ряду. По задньому ряду також все чудово, доглянуто, охайно, на свої руки дуже класний стан. А оглянути автомобіль можна за адресою місто Київ, вулиця Сумська, два А. Автомобіль можна придбати за готівку, кредит та лізинг, а також можливий безготівковий розрахунок. Компанія «Автопарк», телефонуйте.